Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі гайкокрут мережевий від компанії DeWalt, а саме модель DW292. Відкриємо пакування, картонну коробку, в котрій він постачається, та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши дану коробку, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться технічна документація та сам гайкокрут. Комплектація досить проста. Отже, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна кількість обертів 2200 обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів 2700 ударів на хвилину. Споживча потужність 710 Вт. Максимальний крутний момент 440 ньютони на метр. Тип кріплення 1/2 дюйми. Вага інструменту 3,2 кг. Габарити 330 на 270 на 115 мм. Гарантія від виробника 3 роки. Окрім того, є один рік абсолютної гарантії при купівлі в офіційних дилерів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почати хотілося б з металевого корпусу редуктора, котрий збільшує ресурс самого інструменту за рахунок того, що добре його захищає в проблемних місцях та покращує охолодження. Доброму охолодженню сприяє також велика кількість вентиляційних отворів, котрі знаходяться як з переднього боку інструменту, так і з заднього його боку. В місці хвату руків'я добре прогумоване, що захищає його від ковзання у вас в руках під час тривалої роботи. Запуск інструменту відбувається досить просто. Натискаємо на клавішу «Пуск», а реверс відбувається методом посування важілю. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, як висновок, маємо досить потужний інструмент для стаціонарної роботи, наприклад, на СТО. Буде надійним вашим помічником. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого від компанії DeWalt, звертайтесь до менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий потрібний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!